А поки наш буткемп несеться і хлопці готуються до завтрашнього лоргаркапу, ми вирішили влаштувати їм невеличкий day-off та запросили крутих гостей. А наш перший гість вже приїхав. Ходімо дивитися, хто це. Іванчик.
Привіт, привіт.
Привітики. Як ся маєш?
Отлично.
О, сильна радість, вітання.
Hello. I'm good, you?
I'm good too.
Hello. How's it going?
Man.
Good?
Yeah, very good.
What's going on, man? Nice to meet you. How you doing? Hello, hello. How are you? Good? You, you playing already? How are you?
I think on major.
Yeah, yeah.
I'm shocked.
<laughs> Why? Why shocked?
I don't know, man.
You got, you got good, you got London already?
Ні для кого не секрет те, що гравці проводять за КС-кою пів свого життя. Деякі за аніме, але це про Салтовського. Ми вирішили дати нашим гостям вгадати, скільки наші гравці мають годин в C S G O по хайлайтам. Давайте подивимось.
Kensizor, поїхали, ану, ану.
Буде, якщо що, приймати.
Ля, оце дає.
Ні, ну так і що? Aimbot зайшов там, поклацав. Що ми.
Ну це я на ДМі, пацани. Нормально. Так само даю.
Ну, типи просто бігуть по одному, флешки щось там летять кудись.
You said you're seventeen. You played it well. You shouldn't have gone so aggressive, but you still got the kill, so I give you the fourth kill.
I'm so aggressive.
You're so aggressive, yeah? Okay, so you haven't learned that part yet.
Складно аналізувати, тому що, знову ж таки, це помилка саме ситуаційна, і aim впевнений, aim впевнений у кожного гравця, я думаю, тут побачив. шістнадцять п'ятсот.
Та ну він молодий, він молодий, тобто в нього не може бути багато.
Давай буде п'ятнадцять.
five thousand? <laughs> My man. It's more. You have more.
No.
<laughs> He said no. I believe him. <laughs>
Ну десять не може бути, ну десять це вже ну, занадто багато. Давай вісім.
seven thousand. Ooh.
Вау!
Так, Салтовський.
Угу.
Поїхали, так.
Пленті буде. Так, один мінус є, це добре.
Ну, Віперіо це strong суперник. три на три пробігає, значить, да?
О, ну що це?
Та ні, ну це strong, це strong moments. Ну це дефолтні фраги, але...
Well, based on what we saw, fuck all. <laughs> Let's say nine thousand two hundred.
Так, давайте двадцять шість.
Менше.
Ну, менше ти сказала, набагато менше, то, то це...
Ну давай перша спроба, ну я думаю, тут е, десять тисяч годин.
Я його знаю, рочка так, мабуть, дев'ятнадцятого мінімум Салтуна. Так, до ще дев'ятнадцятому створилося eSports Club. Блін, ну типа чотирнадцять кусків, я думаю, десь так.
thirteen thousand two hundred?
Yes.
I think yeah, yeah.
Yeah?
Yes.
Hey, there we go.
Ну давай на тринадцять тисяч годин.
Так?
дванадцять.
А це вже близько тринадцять. Це можна зарахувати, так.
чотирнадцять чотириста п'ятдесят хай буде. Yeah! Let's go! Let's go, guys! Nice!
Let's go!
Кліо буде по максимуму жити в цій позиції.
Так, ну перший блайнді, другий блайнді, третій блайнді, це Strong Moments.
Непогано. Флешечка один, два, чи буде три? Кліо просто приймає цей вихід.
А, це знову Laser Cats.
Лишає ще й червоним у нас остання.
Oh, clear. Oh, good spray control.
Ух, ух, ух.
Хто флешечку навалив?
Скільки там годин? Та, в принципі, можна і з тисячу годин так вже вбивати.
Are you an aggressive player as well? No?
No, just, uh, just anchor on side.
Okay, so you just want you wanted to end it, you want to put them down.
Ну, Бенс мене попереджав, каже, це взагалі не так легко, як ви думаєте.
п'ятнадцять.
fourteen thousand?
No, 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 less, less.
Less. Oh, okay, so you don't, you don't play as much outside then. Less than ten K?
Mm, yeah.
Wow, what, what are you doing with your time? <laughs> You're not playing enough C S, man.
Блін, враховуючи минулу інформацію, я накину дев'ять.
Ну, окей, десять тисяч годин.
Ми це зараховуємо, бо там дев'ять тисяч вісім. дев'ять тисяч і вісім.
Let's go!
Nice, nice!
Nice!
дев'ять. О, ювелірно. Добре, все, я ж мала попасти також як.
Це було круто, да. Дякую.
Є контроль тут у
Ой-ой-ой! Це що, він стрибав там чи що? А можна того типа вгадати, скільки часів в нього? <laughs> Котрий стрибав.
Оля, як мовиться, як
Ну, туди команду, да, значить.
Най.
Ну, я думаю, тут поменше, поменше. Ну, щось так. Ну, типу, впевнено, але не так впевнено.
Oh, you, you actually peeked into the orb. Okay.
Ну тут я не знаю, чи я побачила саме. Ну, по хайлайтику судити дуже важко, дуже важко, тому що якраз я побачила таку невпевненість невеличку якраз перед вистрілом, але чотирнадцять.
Ну, в нього не може бути більше, ніж у першого хлопця.
Десь, коротше, в проміжку між восьмою і дев'ятою тисячою, десь там, мабуть.
Seven five?
Still less. But you're close.
Still less. We gotta get you young guys playing some more, man. You wanna win some majors?
Yeah.
Мені взагалі менше десятки не хочеться говорити в даному моменті. Ну, <laughs> ну і буде десять.
Ну, роки три він грає, я думаю.
Так.
По дві тисячі на рік. Ну, давай шість п'ятсот.
шість сімсот.
Ай-яй-яй.
Шість.
Six nine? That's not bad, okay.
Yeah.
You need to pump the numbers up, man.
Thank you.
<laughs>
Питання. Він заліз на перший. Буря, треба перевіряти!
Так, ну що, Бориславський забігає, значить.
Чудовий мінус від Бурі. чотири на два. Топа вбиває Фредді. Його Буря вривається.
Ну, дефо... Що? І пішов, та ти що, на м'язко та побачив, та побачив все.
Ой-ой-ой, ну T H C тут.
До побачення просто.
Але буде намагатись. Один гравець тікає, Буря дає фейк.
Три хп.
Один на два з low H P.
Плент чекає, але, можливо, в цій ситуації варто було просто встановлювати пачку. Окей, Буря робить свій мінус.
Пікаємо на восьмій секунді. Цей не пікає на третій секунді. Ну, strong players.
Манч чекає, не виходить. І Буря в ситуації один в один. Судячи з усього, підозрює.
Spray and pray!
У, і чого клачить він? У мене рук, мокрі, мокрі руки чесно.
So you played the situation well, you got the knowledge. You're a spray on the second kill. Not so. This, this, this. So the first bit's nice. He's an idiot at this point, by the way. He should have got himself into a better position.
Yeah.
I don't know what he's doing. I like this.
I just pray and pray.
Ну, давайте дванадцять.
Типу, він зажимає по останньому з трьома H P, і чел просто не розуміє, що йому. Ну, диви, так, чотирнадцять, тринадцять, вони вдвох. Чел біжить з Б. десять секунд. Чел прибігає з Б. Не прибігає, а цей пікає. Ну, Мішечка погано зіграв. А цей, ну що? Диви, три H P у чела на пленті. І по ньому тупо нуль влучань. Ну то ботики були.
Так, давайте думати логічно.
Ну я думаю, Бурі дофіга годин. Він же типу old.
Я тобі накину вісімнадцять років. вісімнадцять год.
So you're, you're older, but you also do more stuff off the server. I'm still gonna say nine thousand four hundred.
Нормально, з чотирнадцятого року. Тобто по дві тисячі годин. Плюс він, скоріш за все, грає дофіга. Особливо останні роки. Ну я думаю, там сімнадцять тисяч годин.
<laughs> He's got twenty?
More
twenty.
More than twenty? You were, I thought you were joking.
Чи може він перші роки мало грав навпаки? І зараз в нього... Ну, я думаю, від десяти до двадцяти, навряд чи в нього більше двадцяти тисяч годин. Ну, давай двадцять три тисячі. Він, типу, включає К С і спать лягає, я думаю. Ну, щоб по години мотались.
Що двадцять плюс, ніхера собі. <laughs> Серйозно? Блін, ніхера, прям поважно, блядь. Якщо так, давай я скажу тоді, що це двадцять три.
It's between twenty and twenty-one.
Ah, it's twenty, so twenty thousand seven hundred.
Воу-воу-воу-воу-воу, отак одразу з крупною, боже.
Перед початком буткемпу Буря розповідав про синергію.
Я впевнений, що саме тут ми зможемо побудувати нашу синергію е- і стати сильнішою командою.
Зараз подивимося, яку синергію вони змогли побудувати всього за три дні на буткемпі. Зараз ми будемо робити шоу-матч, який називається «Гра у дві руки». У нас гравці проти наших гостей будуть грати в К С, але не в просту К С. Один грає на клавіатурі, інший на мишці. Подивимось, хто буде сильніший.
I don't know what the hell's going on. I'm okay.
Давайте подивимось, що хоче сказати Буря.
Unfortunately, man, you have no chance. My guys will destroy you.
No chance, no chance, no chance. You know, you know, I'll end your careers before it's begun.
Yeah, I'll show you after.
You're already at a low point.
Man.
Wait till it's me.
Go down, go down, go down, man.
See, see, see this? It's me.
No chance. Oh.
It's me. It's me. Look at, look at this little face.
Guys, let's show him how to play C S.
Look, look at him. Look at him. He's not going anywhere. He's not going anywhere. This, this, this.
I try, I, I, I promise, I promise, you'll delete C S after this match.
Okay, it's not too bad. Not too bad. Yeah?
Yeah, yeah, you'll delete it.
Delete C S? Okay, well, you, you, you won't ever get to C S two.
You'll never ever take up.
Emotional damage! Тож, нехай розпочнеться шоу матч, let's go!
Gun, give me gun.
А, give me... Oh, fuck.
Okay, wait, wait, wait. Mid, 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 mid. Mid and fuck. No, but you still go round too short and this is good. Come on, give me good controls. Let's go, let's go.
Так, Артем, давай, тобі найголовніша роль. Рукою тримати і стріляти. Селто нормально стріляй просто.
Swing, swing. Oh! Oh!
Easy.
Easy, easy, easy.
Easy peasy.
Не, пацани, не беріть так жорстко АК, типу, дайте їм шанс, візьміть дігл.
Oh, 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 oh!
Оп, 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 оп!
Pop my short.
Клео, виходь. А, то Лакі Крек. На шорті акурат.
No, no, no,
Тачка і long! Стріляй!
no! Bro, you fucked us. You fucked us so hard.
I got team fucked.
<laughs> He just stopped in the middle of nowhere like.
From another team.
Хай дігл перший стріляє, бо я впевнений, він не попаде.
Get the headset.
Get a headset.
Ну, понятно, де рознесеш з лака.
You can hear?
Long і тачка, боже, що ж...
Wait. Ah! Pistols! Pistols! We did! Pistols! Pistols! Come on, let's go!
Ладно, переключаємо артилерію, давай, бери АК.
Пацани, флешки дел, флешки дел.
Флешки дел, все. Купіть флешку. Все, Артем, давай, два хедшот.
Кирюха, калаш!
Та калаш достань!
Кирюха, один нажми.
Стреляй! Стреляй!
Тачка пошла. To see where they were? Oh, nice! Woo! Yeah!
Easy, guys, easy.
Now, come back, come back, come back, come back, come back.
Рашти Long, поліція перший. Один на один.
What? No, go with them, go with them. They got orb. Go with them.
Падай в КТ! Падай в КТ!
We need to leave, we need to leave.
Та й здох вроді, ні? Long!
You, you've got earphones!
Smart play.
You didn't hear them?
Yeah. I hear.
Oh.
But I...
<laughs>
<laughs>
Oh, hide, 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 hide. Oh, hide! Why are you pushing? I said hide! Hide, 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 hide! Wing! <laughs> I'm, wait, I'm P ninety rushing. Mm-hmm. Fuck it, just go, fully go. Run and spray. Go, go, go. Go round the corner. Wide, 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 wide. No!
А, бомб... а бомбу? Хто лишив бомбу? Боже, типічна моя команда. На! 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 На!
What up now, boys?
Граємо по-серйозному, Артем. Та це така ганьба, все, зараз хлопці зберуться. Давай, Артем, на тебе вся надія, ти наш криворижська легенда. Давай, на фокусі. Планті, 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 піка. Вон молік, ось! Ось! Long перший пікне, long піка, long справа! Раз, два! Ліво, ліво, ліво!
Long, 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 long.
No info. Тачка!
Easy card. We did! We did! We did, guys! We did! We did! Losers!
Пацани, щось easy.
Get a gun out, get a gun out, get a gun out. Gun, gun, gun.
Та ми скажемо, тут чотирьох, п'ятьох стоїмо. У нас п'ять, ми вийшли. А чого вони не виходять?
Oh! He's got my U S P.
Браво, браво, браво!
That was good, that was good. No!
Ні, ну,
Oh, G G.
але бій був хороший.
It was really hard for me. Та ховайся, я не встигаю, короче, сховатися.
I tell him, I'm like, stop! He's, he's running! Stop! Stop!
So guys, we have the present for you. For KVAN.
Дякую. Thank you very much. Let's go. Let's go.
For second hand.
Oh, there we go. There we go. There we go. I like it. I like it.
SOLODANA.
Oh.
Ікла!
We, we, we lost, but we still won. Might, might, might need a little bit bigger.
You can play a match also.
My fucking hell, it's tight.
Ну а далі відео за платною версією. Жартую. За продовженням відосу заходьте на наш TikTok, там будуть інтерв'ю з нашими гостями. Ну, виходить, що на цьому все. Дякуємо за перегляд. Play on!